Мова йде про податкову звітність, а саме списання податків, тобто зменшення оподаткової суми. Є два види: одне перше стандартне, друге це деталізоване списання. Для уберістів, драйверістів найвигідніше, звичайно, це стандартне списання. У минулому році це було 0,69 цента за одну милю, і милі беруться лише ті, які виконуються під час поїздки. В Uber він зазвичай є у звіті в кінці року. Якщо це брати Amazon Flex, потрібно скачувати додаткову програму, яка рахує ваш миляж від складу, коли ви взяли замовлення і розвезли до останньої точки. Чи до повернення на склад рахується, чи ні, я не знаю. Тут тих 45 доларів було пораховано саме, привіт, за допомогою програми, яка рахує ось такі списання. В стандартизоване списання входить ремонт, заміна шин, заправка палива і все тому подібне. В деталізованому ви це все описуєте окремо. Ну, зазвичай люди, які їздять на Uber, ніхто не їздить на якісь офіційні СТО, не ремонтують там машину, самі колодки міняють, десь там за 40 баксів поміняли шину одну, купили десь там резину, беушну чи ще якусь, ну, економлять. Та? Тому вигідніше стандартизоване списання. Ну, звичайно, ще в стандартне можна великі покупки, наприклад, ви купили планшет для водійства, окремо телефон, який тільки для роботи, то такі покупки це по статті, здається, 709, якщо я не помиляюся. Найперше, що ви маєте розуміти, що все на вас: заправка авто, зміна резини, зміна колонок, заміна мастила, ремонт, якщо раптом щось сталося, покупка нового авто. Плюс через великий міляж ваш автомобіль через рік стає меншим там на 2-3 тисячі доларів від тої суми, за яку ви купували. Це якщо ви не нове авто купували, а беушку якусь. Медичне страхування і тому подібне, це все теж висить на вас. Ну, якщо дуже низький дохід в результаті виходить, може пощастити оформити Medicaid, але знову ж таки це, ну, не всім дають і не у всіх штатах є такі привілегії. Ну і, звичайно, неважко зрозуміти, що ви не всі гроші витрачаєте, так, у вас щось залишається, типу це такий хитрий шлях зберегти ваші гроші без особливих податкових списань. Ось, але все одно, ну, ви ж розумієте, що машину ви вбиваєте, вибачте на слові, простату свою вбиваєте і купу-купу всього. Ось, і знову ж таки, все залежить від штату. Тут мені дівчина в коментарях написала, що вона на Amazon Flex в Тампі вже рік чекає на заявку. Не рівняйте, є багаті штати, є бідні. Якщо візьмете Каліфорнію, Флориду, то початкова ставка на якусь ту саму примітивну роботу, вона дуже сильно відрізняється. І так само Вашингтон і Флорида теж. Орландо і Майамі вже відрізняються дуже сильно. Тому я колись, коли приїхала, думала, що у всій Америці все однаково, а виявляється, що ні.